Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із найпростішими комбінаторними задачами і розглянемо, як їх можна розв'язати. Дуже часто нам з вами доводиться давати відповіді на такі запитання. З кількома способами можна обрати у класі старосту і його заступника. Або під час зустрічі дев'ять хлопчиків нашого класу потиснули один одному руки. Скільки рукопотискань було здійснено? Або, наприклад, ще така задача. З кількома способами четверо друзів можуть стати один за одним у черзі до буфету. Нерідко в повсякденному житті ми стикаємося з задачами, розв'язання яких потребує розгляду та підрахунку всіх можливих випадків або, як ще прийнято говорити, усіх можливих комбінацій. Тому такі задачі називаються комбінаторними. Розглянемо з вами таку задачу. Припустимо, що ви не можете пригадати останню цифру номера телефону свого друга. Яку найбільшу кількість номерів доведеться набрати, щоб йому додзвонитися? Оскільки в кінці телефонного номера може стояти будь-яка з десяти цифр від нуля до дев'яти, то вам у найгіршому випадку доведеться зробити десять спроб. Тобто ви можете відгадати номер першого разу, можете другого, а найгірший випадок, коли ви його останнім відгадаєте, тоді таких спроб буде десять. Задачі, які вимагають таких рішень, і будуть комбінаторними. Познайомимося з цими задачами. Задача перша. З кількома способами можна скласти розклад перших уроків у п'ятому класі із таких предметів: математика, українська мова та історія. Ведемо такі позначення. Математику позначимо М, українську мову У, історію І. І подивимося, як же ж можна скласти розклад. Ось у нас перший урок. Можна взяти математику, можна українську, можна історію. Якщо першим обрали математику, то другим уроком може бути українська або історія. Якщо першим взяли уроком українську мову, то другим може бути математика або історія. І якщо перший урок історія, то другий буде математика або українська мова. Третім буде урок, який залишився. Якщо ми взяли першим математику, другим українську мову, то третім буде історія. Якщо першим математика, другим історія, то третім українська мова. Аналогічно у двох інших випадках. А тепер подивимося, скільки всього виборів буде. Рахуємо за останнім рядочком. Один вибір, два вибори, три вибори, чотири, п'ять, шість. Тобто із трьох уроків можна скласти Три різних розклади. Три, шість, вибачте, шість різних розкладів. Це можна показати так ще. Математика, українська мова, історія, метод перебору. Далі, якщо математика перша, може бути історія, українська мова. Якщо першим українська мова, то може бути математика, історія або історія, математика. Якщо першим історія, то математика, українська мова або українська мова, математика. Як бачимо, і таким способом ми одержали шість варіантів. Розглянемо другу задачу. На пошті у продажу є п'ять різних конвертів і три різні марки. З кількома способами можна купити конверт із маркою. Тобто у нас є п'ять конвертів, три марки. На конверт треба наклеїти одну марку. Отже, на перший конверт ми можемо наклеїти будь-яку із трьох марок. Тобто є три варіанти для першого конверту. На другий конверт так само можемо наклеїти будь-яку з трьох марок. І так на кожен конверт. Оскільки конвертів п'ять і на кожен можемо наклеїти одну із трьох марок, то для кожного конверту є три способи. Додаємо три п'ятірки, отримуємо п'ятнадцять. Є інший спосіб, простіше розв'язання такої задачі. У комбінаториці є основне правило, яке називається правило добутку. Формулюється воно так. Якщо з якоїсь множини можна один елемент вибрати А способами, а потім інший елемент можна вибрати Б способами, то їх пару можна вибрати А помножити на Б способами. Перекладаємо на мову нашої задачі. Якщо конверт можна вибрати п'ятьма способами, тобто ми можемо вибрати на пошті будь-який з п'яти конвертів, який нам сподобався, а потім вибрати будь-яку з трьох марок, то пару конверт і марку можна вибрати п'ять помножити на три п'ятнадцятьма способами. Це правило добутку. Розглянемо наступну задачу. Скільки різних трицифрових чисел можна написати цифрами? два, п'ять, п'ять. Поглянемо, якщо на першому місці у нас буде двієчка, то другою цифрою буде п'ять і третьою п'ять. Інакше ми тут нічого зробити не можемо. Але якщо на першому місці буде п'ятірка, то другою цифрою може бути п'ять або два. Тоді третьою цифрою буде та цифра, яка залишилась, два або п'ять. Тобто у нас одержується, якщо на першому місці двійка, то буде число двісті п'ятдесят п'ять.
Більше нічого придумати не можемо. Якщо на першому місці п'ятірка, то буде або на другому два, а на третьому п'ять, або навпаки п'ять, п'ять, два. Тобто всього три способи. Бачимо, ось у нас три віточки. Ось одна, друга, третя. Три способи існує. Поглянемо на другу задачу. Є цифри нуль, один, вісім. Чим відрізняється вона від попередньої? Тим, що цифра нуль першою бути не може. Тобто у нас є такі випадки. Першою може бути цифра один, тоді на другому місці може бути нуль або вісім і вісім, нуль. Тобто одержимо або сто вісім число, або число сто вісімдесят. Це якщо одиничка перша. Першою може бути також і вісім. Тоді буде в нас вісім, нуль, один або вісім, один, нуль. Як бачимо, у нас одержалось чотири способи. Можна цю задачу було розв'язати інакше. З кількома способами можна обрати першу циферку. Оскільки нуль не може бути першою циферкою, то у нас два способи, або два, або вісім. Два способи. Перша циферка двома способами вибирається. З кількома способами можна обрати другу циферку. Якщо ми одну забрали цифру або один, або вісім, то в нас залишилось дві, нуль і ще якась цифра. Обидві вони можуть бути на другому місці, тому множимо на два. І третя цифра залишається одна. Вже вибирати немає що, тому множимо на один і, як бачимо, одержимо те ж саме число чотири. Аналогічно можна розглянути таку задачу. Якщо в нас є лінійка, олівець і ручка, з кількома способами їх можна розкласти. Якщо ми вибираємо перший предмет, то його можна вибрати трьома способами, тобто будь-який предмет з тих, що в нас є, лінійка, олівець або ручка. Тоді в нас залишиться два предмети, тобто на другому місці ми лише два вибори маємо. І на третьому місці в нас вибору нема, те, що залишилось, те й кладемо. Тому таких способів буде шість. Ось один у нас є лінійка, олівець, ручка, може бути лінійка, ручка, олівець. Може бути на першому місці ручка, лінійка, олівець, ручка, олівець, лінійка. І якщо спочатку положимо олівець, то буде олівець, лінійка, ручка або олівець, ручка, лінійка. Наші шість способів.
Наступна задача. З кількома способами можна поставити у ряд машинку, кубик та літачок. Задача схожа на олівець, лінійку, ручку. Тобто на перше місце ми можемо взяти будь-який з цих предметів. Трьома способами: або машинка, або кубик, або літачок. На друге місце поставити той предмет, який залиш... ті предмети, які залишилися, якийсь з них, два способи. І третє місце один спосіб, тому що залишиться один предмет. Тому буде три на два на один, шість способів. У підготовці до польоту беруть участь три пілоти та два інженери. Ось наші пілоти три. Ось перший пілот, другий, третій. І ось інженери. Один, два. З кількома способами складемо екіпаж з одного пілота і одного інженера. Давайте подумаємо. Ось наші пілоти один, два, три, ось інженери один, два. Скільки ж буде способів? Ми можемо обрати будь-якого пілота. Їх три, значить є три способи. А потім обрати будь-кого з двох інженерів. Отже, в нас є два способи. І за правилом добутку ми маємо пару. Пілот і інженер можна вибрати три помножити на два шістьма способами. Тобто застосували правило добутку. Якщо один елемент можна вибрати А способами, а другий Б, то ми знаходимо пару, помноживши ці два способи. три на два дає нам шість. Ось бачимо, можемо взяти першого пілота і першого інженера, або першого пілота і другого інженера. Можемо взяти другого пілота і першого інженера, другого пілота і другого інженера, або третього пілота і першого інженера, третього пілота і другого інженера. Як бачимо, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість способів. У продавця є повітряні кульки двох кольорів – червоного та синього. Тато хоче купити дочці в подарунок три кульки. Скільки різних за кольором наборів кульок може придбати тато? Оскільки в нас є лише червоні й сині, а потрібно купити три кульки, то тато може купити всі три червоні, червона, червона, червона.
Або три синіх, синя, синя, синя. Або може купити червону і дві сині, або може купити синю і дві червоні. Тобто чотири способи. А якщо він хоче обов'язково різнокольорові кульки, ось тут чотири способи. Всього три кульки купити. А якщо він хоче різнокольорові, то лише два. Червона і дві сині, або синя і дві червоні. У Вікторії п'ять блузок і чотири спідниці. Костюм складається із блузки і спідниці. Скільки варіантів складання костюму має Вікторія? Це задача, яку ви повинні розв'язати вдома. Подумайте і розв'яжіть цю задачу будь-яким способом. Або способом перебору, або за допомогою формули, яка називається добуток. Да? Добуток елементів. Так, на сьогодні все, дітки. Дома перегляньте ще раз відео і виконайте завдання. Дякую за увагу. До побачення.